Ця унікальна трава покращує пам'ять і може допомогти відновити пам'ять, розумову активність і головне мову навіть після інсульта, що науково підтверджено і навіть з допомогою клінічних випробувань протягом десятиліть. Уявімо на прикладі, як працює рослина бакопа Моньєра на ваш мозок. В побуті ми можемо покласти телефон, ключі, гаманець і навіть ножа і забути, як ми це зробили. Більш того, навіть допомагаючи собі якимись допоможними знаками, ми все одно не можемо згадати, куди ми поклали ті ключі. За допомогою цієї рослини у нас ці дії більш чіткі. Ми чітко розуміємо, куди ми поклали телефон, воно навіть само спливає, коли нам потрібен саме телефон. І коли ми складаємо список продуктів, йдемо в магазин, цей список продуктів тримається в нас в пам'яті, нам не потрібен листочок. Проте варто зауважити, що бакопа підходить не всім і є деякі протипоказання, які треба уважно для себе відслідковувати, чи можна вам при них бакопу Моньєра. Я часто шуткую, що якщо ви забули, де ви поклали ключі, значить це не дефіцит бакопи, а у всьому винні діти або кіт, бо він теж підозрілий. Але насправді, якщо ви помічаєте за собою от таку забудькуватість, бакопа Моньєра стане рішенням цієї проблеми.